Робота столичних правозахисників опинилася під загрозою. Про це заявляють представники адвокатської спільноти. У Національній асоціації адвокатів України вказують на відсутність в столиці повноважного органу самоврядування. Стверджують, ініційована перевірка виявила низку порушень в роботі Ради адвокатів Києва та Київської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Остання зареєстрована не у відповідності із законодавством, вважають в асоціації. В комісії ж, як і в Раді, претензій не визнають.
Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури, Київська міська кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури ніколи в зазначеному реєстрі не значилася, реєструвалася як юридична особа публічного права.
Ми підзвітні та підконтрольні виключно конференції адвокатів нашого регіону. Крапка. Тобто, по суті, всі рішення, які стосувалися нашої комісії, були прийняті в порушення положень закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність.
Тим не менш, наслідки невизначеності у питанні реєстрації комісії можуть відчути на собі практикуючі адвокати та їх клієнти, зазначають фахівці, адже свідоцтва, видані нею, не відповідають стандартам.
Возникает э, сейчас ситуация, при которой адвокаты, которые сдавали адвокатский экзамен в городе Киеве, начиная с две тысячи двенадцатого года, находятся в несколько подвешенном состоянии в плане того, что возможно оспаривание а, правиль- правомерности получения ими адвокатских свидетельств. Проблемы будут не только у адвоката, и, наверное, не столько у адвоката, сколько, скорее всего, у клиента, который будет лишен права на защиту.
Загалом вирішити ситуацію може переобрання комісії на найближчій конференції. Її запланували на шосте серпня. Втім, попередня була зірвана головою ради, зазначає адвокат. Вбачає в цьому меркантильні мотиви.
Взносы тысяча триста гривен. То есть считайте, что вот три тысячи восемьсот адвокатов платят по тысяче гривен в бюджет. Умножьте, у вас получится достаточно интересная цифра. И, собственно говоря, мне кажется, что в большей степени идет борьба именно за вот это, нежели за там дисциплинарную квалификационную комиссию или за что-то еще. То есть, условно говоря, по